Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Актуальний збір тридцять вісім тисяч гривень, із них двадцять дві п'ятсот це з доставкою перебраний супорт на оцей ще один з евакуаторів мого підрозділу. Я сюди приїхав, там новий супорт, кажуть, сімдесят тисяч коштує, відновлений, перебраний, оце двадцять, скільки там, двадцять дві п'ятсот з доставкою. Ну, точніше, двадцять сім без доставки, але п'ятірку гривень на це мають без нас із вами. То <clears throat> попросили долучитися у вигляді двадцять дві плюс п'ятсот на доставку. Я приїхав сюди зняти відосик про цей супорт, я думав, може він десь там окремо лежить, а виявляється, оскільки ну, машина теж постійно працює, то вони якось там щось відглушили, зібрали без супорта і фактично, я так зрозумів, нема колес, нема гальма на одному колесі, навіть не знаю, на правому чи на лівому. Ну, коротше, не хочу там в траві лазити. Кажуть, що зараз, ну, коли їдеш, то треба максимально обережно гальмувати, бо дещо більш різкіше, то одразу тебе кидає, ну, в якийсь бік. Так, відповідно, чим скоріше відновимо гальмо, поставимо супорт, тим буде краще. Це також один із евакуаторів е, техніки, подібний до того, на який от щойно дозбирали сорок три тисячі гривень. Так, і відновимо, відновімо разом також цей. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо. А скільки там, близько п'ятнадцять тисяч гривень інші у зборі йдуть на шліфмашину. Там симпатична шліфмашина до дружнього підрозділу, який дуже мені допомагає. Дякую. Разом боремо і поборемо. Підтримуйте збір, підтримуйте Сили оборони, жертвуйте в збори, поки є кому жертвувати. Дякую.